Рівненський симфонічний оркестр «Бревіс» виконав нову музичну програму під назвою «Romantic Collection» та присвятив її прекрасній половині людства. Раніше в ефірі телеканалу «Ритм» диригент та керівник оркестру Геннадій Фіськов зізнався, що цього разу «Бревіс» покаже себе з іншої сторони.
Репертуар якраз на дев'яте березня буде абсолютно новий. Тобто зараз наскільки пророблено роботи і по підготовці матеріалу як аранжувань, так і репетиційний процес. Для того, щоб рівненська публіка прийшла і знову була здивована і матеріалом, і виконанням, і, і просто хотілося якраз підбіркою тих композицій зробити такий святковий, романтичний, гарний концерт якраз для жінок, щоб вони, щоб кожен чоловік взяв той квиток, подарував і потім не отримав, <laughs> що ти мені подарував, да? То щоб всі були задоволені з того, ну, <clears throat> з цього приводу.
Сказав і не помилився. «Бревіс» і справді зазвучав по-новому. Легка та ніжна лірика у класичному аранжуванні і дійсно подарувала публіці неймовірний настрій. Проте програма складалася не лише з повільних мелодій, були в репертуарі й потужні та ритмічні пісні. Нове звучання романтичних хітів стало чудовим подарунком для жінок. Між композиціями Геннадій не втомлювався осипати вітаннями жінок. Проте, як справжні джентльмени, чоловіча частина оркестру не забула й про жінок в своєму колективі і прямо на сцені привітала їх зі святом.
Я так думаю, що всі ж самі чоловіки і жінки привітають е, з весною, любі дівчата оркестру «Бревіс». Ми вас любимо і дуже цінуємо. Якби ми сприймаємо восьме березня, да, не так як свято, а нарешті прийшла весна. Е, нарешті ми всі повибігали з своїх квартир.
Концерт зібрав аншлаг та завершився п'ятикратним на біс. Однією з композицій, яку виконували музиканти на прохання публіки, стала пісня гурту Queen «Show Must Go On». Бо й справді таке шоу має тривати. Ілона Якимюк, Андрій Ниник у ритмі подій.